І важлива тема сьогодні. Від сьогодні в Україні стартувала нерестова заборона на вилов риби. В цей період рибалкам не дозволяється виходити на воду на човнах, використовувати мережі, остроги та косинки, а також проводити змагання з рибальства та займатися підводним полюванням.
Щоправда, чимало рибалок ці умови порушують і стають браконьєрами. Але яких збитків вони завдають державі, де ховаються і чому так часто виходять сухими з води, дивіться далі у сніданку, а після будемо розбиратися в цій темі з нашим гостем.
Знайти браконьєрів на українських водоймищах сьогодні зовсім не складно. Цих трьох під час рейду з рибоохоронними органами сніданок побачив під Києвом прямо посеред білого дня. Від звинувачень у браконьєрстві ці рибалки відхрестилися. Мовляв, сіткою не користуються.
Сети
Ну как нету? А что это такое?
Это в саду.
А в садке?
В садке рыба.
А разом з рибою в садку знайшли й сітку. Тож рибалка зізнався, закон таки порушив, але виходу у нього немає. Треба якось годувати родину.
Вы же на продажу наверняка ее ловите.
Конечно, когда пожрать не, не, нечего и детям, дети голодные дома, то на продажу, конечно.
Навіть така малесенька сітка здатна завдати рибним ресурсам чималих збитків, кажуть інспектори рибоохорони. А купити таке знаряддя лову сьогодні не проблема.
Браконьерское орудие лова, сеть лесковка китайского производства. Вот такие сети продаются в магазинах почти за бесценок. И вот покупают люди, идут на воду ловить вот эту рыбу и становятся браконьерами. Видите, вот эта вот сетка, практически она одноразовая. И вот, вот за один раз получается до, до двух, до трёх килограмм рыбы вот не, не попадает.
А цей рибалка поступив необачливо. Під час рейду сам приплив до інспекторів. Коли зрозумів, до кого потрапив, було вже пізно. Втекти не вдалося, тож вирішив позбутися доказів. Щойно інспектор відвернувся, чоловік викинув рибу назад у воду. А все через те, що ця рибка була піймана незаконно, сіткою. Але рибалка наполягав, зловив її вудкою.
Видите, где побитая? Вот, она была в сетке.
Там лучше.
Да она только вон, посмотрите, губы у нее порванные.
Да какие губы порваны? Она абсолютно целая, кроме спины, видите? Вот места, где видно, где на что она была в сетке.
Вот, очень хорошо видно.
Ба більше, зазвичай частину улову браконьєри одразу ховають на березі, подалі від очей інспекторів. І докази цьому ми знайшли доволі швидко – в траві.
Люди, які займаються незаконним виловом, зразу свою рибу ховають в різних місцях. Для того, якщо знайде інспектор один, один пакет з рибою, є можливість, що він не знайде другий пакет з рибою.
Браконьєри хотіли заробити, але тепер мусять заплатити самі. Штраф від трьохсот до семи тисяч гривень і додатково за кожну пійману рибу.
І в гостях сніданку з один плюс один в прямому ефірі Ярема Ковалів, голова Державного агентства рибного господарства України. За освітою юрист, очолював юридичні відділи відомих компаній, компаній, наразі опікується реформуванням рибної галузі країни. Пане Яремо, доброго ранку. Доброго.
Доброго ранку.
Отже, від сьогодні стартує нерестова кампанія.
Доброго ранку.
Кампанія. Що це означає, яких правил треба, власне, дотримуватися рибалкам під час нересту?
Під час нересту, який триває у нас до дев'ятого червня, наприклад, в Києві, Київській області, хочу сказати зразу, що в кожній області цей період може бути різний, і він залежить від погодних умов і температурних. Він може як продовжуватися, так і зменшуватися. Якщо говорити про Київ, то це перше квітня, дев'яте червня, річки перше квітня, двадцяте травня. Що заборонено? Заборонено знаходитися на воді на човнах до п'ятнадцятого червня. Це інший, інша заборона, яка називається період тиші. Заборонено ловити будь-яким знаряддям лову, окрім можна ловити спінінгом одним, однією вудкою, однією донкою. Все. І тільки любителям, тільки для власних потреб, тільки в межах трьох кілограмів в день і тільки в дозволених місцях. Дозволені місця у нас на сайті позначені зі всією інформацією, можна ознайомитися.
І не дай Боже ніяких павуків, ну це такий е, знаряддя для риболовлі, коли сітку е, начіпляють на такі от е, різні е, дроти дерев'яні і потім просто витягають, або електровудочки, це взагалі-то.
Абсолютно.
У яких місцях, власне, е, під час нересту дозволено роби, е, ловити рибу і в яких заборонено, власне, мають хоча б ознаки якісь бути, що саме тут риба, там, не знаю, проводить певний нерест.
Ну, ми плануємо в подальшому також позначати ці місця якось на, на самому місці, але, в принципі, загальний підхід такий, що можна ловити тільки з берега. Не можна виходити на воду. А чому не можна виходити на воду? Тому що вважаю, ну, вони не били ті, що біля води, для того, щоб риба нормально віднерестилася. Чи там розказують, знаєте, такі перекази, що навіть коли фіра проїжджала, то якось особливо змазали, щоб вона не шуміла. Тому важливо дотримуватися дійсно режиму тиші коло цих місць, де відбувається нерест риби. А щодо конкретних місць, де можна виловлювати рибу, то я всіх запрошую до нас на сайт, там все є добре позначено, добре розказано.
Так. Тобто мапа країни, та, із водоймищами і ріками.
Так, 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 абсолютно.
А взагалі, яких збитків завдають браконьєри країні?
Ну, офіційно, за статистикою минулого року, це півтора мільйона гривень, але, звичайно, що ця цифра не, не показує реальний стан справ. Я думаю, що там в рази більше е, вилову. Це те, що виявлено було, так?
Угу.
Це те, що було задокументовано. Але знаємо, що по інформації активістів і е, з преси дуже часто дізнаємося, що, на жаль, ситуація з браконьєрством е, досить, досить поганою. І тому цього року ми закликаємо, користуючись нагодою, хочу це зробити, користуючись нагодою, хочу це зробити, закликаємо всіх небайдужих громадян, як і громадських інспекторів, так і громадські організації, приходити до нас, і ми спільні проводимо зараз рейди. Ми створили спеціальні оперативні штаби в кожній області для того, щоб Знаєте, більше людей, які приймають участь в контролі на воді, це більше шанс, що е, браконьєри будуть боятися і будуть не виходити і здійснювати ті дії, які були показані, наприклад, в вашому сюжеті.
От ви говорили про штрафи. У нас є детальна інформація про штрафи на вилов риби під час нерестової кампанії. Давайте подивимося.
Нерест у більшості видів риб в українських водоймах триває з початку весни і до початку літа. У квітні нереститься щука, а із середини травня до середини червня – окунь, судак, лящ, сом, короп і карась. Цього періоду законом передбачені такі штрафи. За вилов риби під час нересту у середньому від чотирьохсот до дев'ятисот гривень. Наприклад, за кожного ляща браконьєри віддадуть сто сімдесят гривень, за щуку триста сорок гривень, за сома чотириста двадцять п'ять гривень і найбільше за вилов судака – п'ятсот десять гривень. Також за браконьєрство законопорушникам загрожує позбавлення волі терміном до трьох років.
Ну, такі речі треба запам'ятати, і нехай буде пам'яткою для всіх рибалок, які зараз і дивляться «Сніданок з один плюс один».
І так, і ще, щоб запам'ятати, нагадайте ще раз, якими знаряддя, знаряддями для вилову риби не можна користуватися під час нересту.
Зокрема, пані Ярема, так.
Вудка, я давайте я скажу, що можна, да, бо <laughs> заборонені види, вони досить великі.
Так. Що можна? Добре, давайте так. Угу. Угу.
Можна однією вудкою з одним гачком, однією донкою і або одним спінінгом.
Так. Угу.
Тільки з берега, тільки в межах трьох кілограмів в день і тільки в дозволених місцях.
Угу. Запам'ятала.
І от ще важливо, пане Яремо, для українців взагалі-то риболовля номер один в якості відпочинку і не тільки. Скажіть, звідки взагалі дізнаватися про початок та кінець нерестової, ну, тому що ці календарики, ну, не всі знають.
Ну, загалом період, встановлений законодавством, коли заборонено знаходитися на воді на човнах, це перше квітня, п'ятнадцяте червня.
п'ятнадцяте червня, так.
В основному цей період, він кожного року приблизно отак від, в цих, в цих рамках він е, і є, та, цей період заборони, період нересту.
Угу.
Звичайно, що є деталі по певним видам рибам, наприклад, на морях це трошки інші періоди, вони можуть бути і літком. Тому ми зараз працюємо як агентство, працюємо над тим, щоб максимально інформувати громадян. Тобто дякую те, що ви нас запросили, тому що це один з способів комунікації. А основна інформація і максимальна у нас на сайті.
А ви сам рибалка?
Так, звичайно.
А де ловите рибу?
Ну, в Києві, навколо Києва.
Угу. Дякую на наші запитання. В прямому ефірі відповідав Ярема Ковалів, голова Державного агентства рибного господарства України.
Зараз у нас невеличка пауза, не пропустіть випуск Т С Н, і там йтиметься про те, що Секваралідзе викликають у, на допит у Генпрокуратуру. Дочекайтеся, будьте з нами.
Чому подробиці згодом?
Гарної п'ятниці.